Президент «Динамо Київ» ухвалив сенсаційне рішення. Михайло Мудрик наблизився до несподіваного трансферу з Челсі. Гравець збірної України з футболу порівняв роботу Сергія Реброва з його попередником. Іспанські ЗМІ назвали ім'я можливого майбутнього нового клубу Андрія Луніна. А також які найсильніші аспекти своєї гри після трансферу з «Динамо Київ» виділив Ілля Забарний. Та що відповів Маріно Пушич на запитання про зимові трансфери «Шахтаря». Нарешті в іноземних ЗМІ почали з'являтися конкретні імена претендентів на Андрія Луніна, у якого спливає контракт з Реалом і який має різне бачення на майбутнє своєї кар'єри з Карло Анчелотті. В послуг українця зацікавлений Вільяреал, який наразі має лише двох голкіперів Йоресена та Рейну. Але іспанцю сорок один, і це може бути його останній сезон у складі субмарини. Також відомо, що жовті спостерігають за Луніним вже декілька сезонів поспіль, тому його здібності та потенціал добре відомі тренерському штабу Вільяреала. В цьому сезоні у Андрія сім матчів, чотири з яких він відіграв на нуль. Трансферне вікно ще не відкрилось, а з Англії вже надходять тривожні сигнали для Михайла Мудрика. Скаути Челсі останніми місяцями були помічені на матчах цілого ряду європейських топ-клубів. І проаналізувавши інформацію, яка до них надходила, видання «Експрес» дійшло висновку, що клуб активно шукає підсилення лівого флангу атаки. Їх представники були на іграх Мілана, Наполі, Бетіса та Брюге. Переглядали вони Леао, Кварацхелію, Діого та Нусу. Як наслідок, одразу декілька джерел вже говорять про те, що в Челсі паралельно дали згоду на продаж Мудрика у разі, якщо по ньому надійде гарна пропозиція. Нагадаю, що влітку кандидатура Михайла була недоторканою. Ним цікавились декілька клубів, але керівництво лондонців відмовляло всім, чекаючи, що українця вийде під крило Маурісіо Почеттіно. Зараз же зрозуміло, що суттєво скачка у прогресі півзахисника не вийшло. Два голи за дванадцять ігор. Також не додає впевненості в майбутньому нашого співвітчизника і повільне падіння в ціні. А це означає, що ще півроку рік такої гри і Челсі буде все складніше відбити вкладені в нього гроші. Розсипався в компліментах Іллі Забарному головний тренер Борнмуту Андоні Іраола, який не приховує свого захвату від роботи з українцем. Думаю, Заба дуже молодий. Ми маємо розуміти, що двадцятиоднорічному гравцю нелегко щотижня виходити в старті на матчі А П Л проти топових суперників. Я вважаю, що Ілля постійно вдосконалюється протягом цього сезону від матча до матчу. Зараз він демонструє дуже якісну гру в обороні, і ми сподіваємося, що він зможе продовжити в тому ж дусі й надалі. Цитує Іраолу офіційний сайт «Вишень». Від себе додам, що Забарний в цьому сезоні є лідером Борнмуту по зіграним хвилинам в чемпіонаті. На його рахунку п'ятнадцять матчів без жодної заміни. А поки Ілля назвав свої найсильніші сторони гри та зауважив, чому він додав з моменту свого трансферу з «Динамо Києва». Я маю природню швидкість та силу. Це те, що треба в А П Л. Також потрібно мати спокій в голові, бо на полі події відбуваються занадто стрімко, і ви маєте швидко думати та просто реагувати. З моменту свого трансферу я найбільше додав контактній грі. А ви знаєте, що тут кожного разу виникають такі ситуації, коли ти віч-на-віч нападником. Важливо не давати йому багато простору, а тримати його поруч з собою, розповів захисник в інтерв'ю бі бі сі.
Збірна України з футболу дізналася потенційних суперників по групі фінальної частини Євро дві тисячі двадцять чотири, якщо нам вдасться кваліфікуватися туди через Лігу націй. В такому разі ми потрапимо до тріо Бельгія, Румунія та Словаччина, що, як на мене, виглядає досить цікаво та перспективно. Але для цього нам ще спочатку треба пройти Боснію та Герцеговину, а потім в фіналі обігрувати переможця пари Ісландія-Ізраїль. Дебютант збірної України Максим Таловєров порівняв роботу Сергія Реброва та Руслана Ротаня, хоча й зробив це досить розмито, без якоїсь суттєвої конкретики. Структура гри у цих двох тренерів дійсно відрізняється, але є спільні вимоги. І там, і там футболіст має викладатися на всі триста відсотків. Ми розуміємо, що граємо за головну команду країни, тому з налаштуванням і самовіддачею проблем немає. Ребров та Ротань по-своєму бачать футбол. Добре, що їхні тренерські штаби все добре поясняють, тому багато часу на адаптацію нам не треба. Для футболіста дійсно важливо, коли йому доступно і чітко все пояснюють, сказав Таловєров в інтерв'ю сайту ю ей Футбол. Колишній захисник збірної України Артем Федецький розповів про можливе повернення в «Динамо Київ» їх культової фігури. Настільки я знаю, Суркіс готовий взяти Мілевського на якусь посаду в «Динамо», можливо, дитячим тренером або селекціонером, але тут все залежить від Артема. Якщо він правильно розкладе моменти у себе в голові і буде рухатись в позитивному напрямку, то в нього все вийде. У Мілевського є шикарний футбольний досвід виступів на самому високому рівні, тому йому є чим поділитися з дітьми, сказав в інтерв'ю Федецький. Ну а що гадаєте ви? Ким би Мілевський міг працювати в «Динамо Київ»? І чи хотіли б ви побачити подібний камбек вже в найближчому майбутньому? Пишіть свої версії в коментарях під цим відео. Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич поділився трансферними планами гірників на найближче трансферне вікно. Я маю, як завжди, багато планів, але й зараз у команді є конкуренція. Це саме те, що потрібно топовому клубу, щоб розвиватися і показувати результат. Під час зимової перерви ми побачимо наші можливості, наші подальші дії. Як і в кожному клубі світу, наша команда шукає способи досконалити себе. Це не означає, що взимку ми обов'язково зробимо якісь трансфери, але ймовірність дійсно є. Поки що я точно не знаю, сказав Пушич в коментарі прес-службі гірників.